Пастеризуємо молоко до 92-95 градусів по Цельсію. Робимо це швидко, як тільки можемо. Постійно помішуючи молоко, не відходячи від каструлі, щоб воно не перегрілося на дні каструлі. Коли молоко загріли до 92 градусів, накриваємо кришкою, відставляємо з огню і витримуємо під кришкою 30 хвилин. При такій температурі. Після витримки в 30 хвилин під кришкою охолоджуємо молоко до робочої температури 40-42 градуси. Робимо це швидко, змінюючи воду навколо каструлі частіше. Коли маємо 42 градуси, припиняємо охолодження молока і вносимо йогуртову закваску та захисну закваску, тобто дві закваски, згідно рекомендацій виробника. Ретельно розмішуємо і на протязі 15 хвилин періодично приходимо вимішувати молоко, щоб закваски гарно активізувалися. Залишаємо молоко під кришкою у теплі 21-25 градус на 8-12 годин. Так відбувається сквашування. Оцінюємо згусток. Це має бути щільний кисломолочний згусток. Викладаємо його черпачком делікатно і ніжно на дренажну конструкцію, на тканину. Запах неймовірно. Йогуртовий такий класний.
Зав'язуємо кінці тканини таким чином, щоб вона тиснула на сир. Зціджування сиру тривало 24 години. Під час цього зціджування перемішували сир таким чином, щоб відділити той сир, який прилип до тканини. Зав'язували знову міцно тканину і так робили декілька разів. І давали прес орієнтовно 2 кг на сир із 10 літрів молока. Процес стікання тривав від 8 до 24 годин. Все залежить від жирності молока, виду молока, тканини. Сир має бути сухим, добре клеїтися в кульку та не липнути до рук. Протягом усього часу стікання періодично помішуємо сир. Потім я його помістила на 12 годин у холодильник у тканині. Він ще там стікав. І зараз він такий сухий, але масний. Зараз він стоїть у кімнаті і прогрівається для подальшого формування. Нам треба сир прогріти до 15 градусів. Коли сир прогрівся, даємо 1-2% від ваги сиру морської солі. Після соління я ще поклала на ніч у прохолодне місце температурою 15 градусів для стікання сироватки повторно. Формуємо ось такі кульки. Щоб вони були однакового розміру, я використала чайну ложку. Сушила у сушарці для овочів під обдувом і температурі 35 градусів. Кожного дня обертала на інший бік і міняла місцями.
Такий сир добре підходить для людей, які подорожують. Він сухий, не портиться, твердий, як камінчик, має необмежений термін зберігання за правильних умов, щоб не попадала волога, в першу чергу, щоб не намочити. Він зберігається довго. Такий собі сирний концентрат. Кинув до рота і чекаєш, коли він розтане. Чудове джерело природних вітамінів і мінералів.
На смак кисло-солоний. Класний такий. Мені подобається. Дуже смачно.